Вітаю всіх, друзі, вітаю у нас на каналі Мастер-клас на дачі. Починає стигнути наша смородина чорна, яка гарнюня. І ми потрошку вже починаємо її збирати. Ось так уже потрошку пішов збір врожаю. Поки що не всю зриваємо, тільки саму-саму стиглу. Решта достигатиме. Так. Гарнюня є така. Але ж у прошлому році було набагато більше і набагато крупніше. Ай, незручно так. Так, в цілому непогано. Таку чернючу-чернючу, чорненьку саму стиглу збираємо. А де ще трошки не достигла, залишаємо. Достигне через 2-3 дні, дозберемо ще. Ось таке середненькі є і крупніше трошечки ягоди. І так от триває збір врожаю.
І компоти регочуть. І може якесь варення за бажанням. Ось такий у нас приблизно врожай. Пишіть, як у вас врожаї, друзі. А я не буду вас утомляти самим процесом. Отак збираємо. Ось, отак уже зібрали, дивіться, яка гарнюня. Чорної вже дві, і там дві під кущами дозбируємо вже, ви бачили процес. І червоної вже скільки зібрали. Ось так. Ще пару троєчку таких карапочок дозбираємо чорної. І на сьогодні поки що досить, а інша, та, що на кущах залишається, хай ще достигає. Да, в цьому році хоч і також є трохи, але ж менше, ніж у минулому. Минулому і крупніше була, як я вже і казав, і більше самої ягоди було. Ще у нас через дня 3-4 на нас чекає агрус. От. Сама перша паричка. Далі чорна смородина. Ну і третій на черзі агрус, як я вже і сказав. Пишіть, пишіть, цікаво, як у вас врожаї. Оце у нас такий звіт по агрусово-смородинових. Родина смородиново-агрусових.